Наступне запитання – це щодо ботулінотерапії при мігрені. Чи доцільно і хто має проводити процедуру? Ну, ботулінотерапія, як і інші методи при лікуванні мігрені, тобто має свої покази та протипокази. Однозначно, показання до ботулінотерапії визначає лікар, і ми рекомендуємо ботулінотерапію при так званій хронічній мігрені. Тобто хронічна мігрень ми діагностуємо, коли ми маємо більше, ніж п'ятнадцять днів на місяць, днів з головним болем, і щонайменше, принаймні вісім днів із п'ятнадцяти це є мігренозні болі, тому що при хронічній мігрені головний біль може трошки втрачати такі чіткі характеристики мігрені, тобто він має вже інше таке забарвлення. На хронічну мігрень припадає взагалі не більше десяти відсотків всієї мігрені. Ботулінотерапія проводиться у визначенні точки спеціалістом, який має спеціальну підготовку, який на цьому розуміється. Це більше, ніж тридцять точок, які є на голові та шиї, тобто, і це допомагає зменшити кількість нападів та інтенсивності мігрені. На проєкті «MozOk» є карта лікарів, які в загальному надають допомогу при мігрені, тому вибір лікаря за вами.